Всім привіт! З вами знову Олена Бєсєдовська. Рада вітати вас на моїй бессарабській кухні, де ми з вами приготуємо чудові, неймовірні чигирі, котлетки із субпродуктів в сальнику. Дуже смачні і корисні. До речі, всі інгредієнти ви знайдете внизу під відео. Там же лайкнути, підписатися, дзвіночок. Давайте працювати. В холодну воду покладіть лаврушку, перчик і сіль. Відварюємо легкі і сердечко. Це субпродукти. І вони дуже багаті лізином і триптофаном. Це дуже важливо для нашої нервової системи. Вони знімають чувство тривоги, працюють як антидепресанти, улучшають наш сон. Варіть субпродукти десь годинку і в процесі виварювання знімайте шум. Так, наші субпродукти вже доготувалися, і зараз ми переходимо до наступної дії. Ті, хто чемно дивиться мій канал, вже знають, що це таке. Це сіточка, чи нутряк по-бессарабськи, чи сальник, який потрібно опустити в тепленьку воду, щоб він розійшовся. А в цей час ми з вами будемо займатися печінкою і лучком. Обжарюємо лучок з печінкою, а потім все, що ми приготували, перемелюємо на м'ясорубці. Наша Гірочка отака, вона каже, що печінка дуже гарна, дуже свіженька, їй до вподоби. Да, Гірочка? Кусочками подріблений лучок пасіруємо на сковородочці. Поки все пасирується, я займаюся субпродуктами. Я їх змільчаю, подрібнюю і відправляю в м'ясорубочку. Вони приготувались дуже добре, вони вже м'ягенькі, м'якенькі такі. Бачите, як легені легко подрібнюються. Аромат, до речі, дуже приємний. Так, щоб через м'ясорубочку пройшло. Так, цибулька золотава, додаємо печіночку. Печіночку я, як і казала, брала молодого баранчика. Щоб отримати гарний результат в кінці, як блюдо, візьміть якісну продукцію спочатку. Я, наприклад, беру у людини вже багато років, і це халяльна продукція, тому у мене неймовірно смачні получаються чигирі. Тому вибирайте якість. Не забудьте додати курдючний жир. Це дуже важливий інгредієнт для нашого рецепту.
Далі прокручую печіночку з лучком до нашого субпродукту. І після цього ріжемо міленько чесничок, додаємо укропчик, наш фарш здабрюємо яйцем, соль, перець по вкусу і все загортаємо в сальник. І будемо вже жарити наші котлети. Додаю чесник, а за ним укропчик. Соль і перець по смаку. Оп. А далі добре вимішую фарш. Вимішувати, мама казала, руками. Отак. Ну що, час формувати котлети. І робимо це в сіточки нутряка. Дивіться, яка гарна структура. Так, вижимаємо, все м'ягеньке, ділимо на частинки і формую котлетки. Отак ось зі всіх кінчиків збираємо нутрячок. І мама казала, що котлетки повинні бути кругленькими. З цієї сторони, з цієї сторони. Отак от все до купочки складаємо. А далі побачите, як воно завернеться саме і як воно запечеться саме. Подивіться, іще один новий рецепт. І це гарно, це чудово. До речі, це в мене половина того, <laughs> що я вам показувала, бо сальника не хватило. От на що хватило, на те і жарю. А все остальне я положила в морозилку до наступного разу. Я думаю, що він буде скоро, бо це дуже смачно. Наскільки сальничок жирненький, що вам навіть не потрібна рослинна олія. Ваші котлетки жаряться в тому жирцю, який є в вашій баранині, в вашому сальничку. Подивіться на структуру котлетки. Сальник майже прозрачний, тільки прожилочки. А коли його вижарюєте, то котлетка приймає вже свою форму, і тільки оці прожилочки держать, собственно, субпродукт, який знаходиться внутрі цієї котлетки. І це дуже цікаво, дуже симпатично. А який аромат стоїть, не повірите, краще зробіть і будете знати самі. Друзі, як ви можете бачити, сальничка майже не видно. І зараз, коли у мене вже всі котлетки майже готові, я їх складаю всі докупки і буду на одиничці томити ще хвилин 10. Ну, так сказала моя мама, а я її слухаю. Так, додаю трішечки водички.
Закрила кришечкою і оставляю томитися ще хвилин на 10 на маленькому-маленькому вогнецю. Ну, такі наші бессарабські секрети. Чигирі – це основа молдовської кухні. Візьміть і приготуйте. Отакий простий, але смачний і ситний бессарабський рецепт. До речі, чигирі подаються з аджикою. Смакота. В цьому рецепті навіть назва, як пісня «Чигирі». Супер! Це як легенди рідного краю. А Бессарабія, вона така, вона щедра на легенди, на розповіді, на казки, щедра на людей праці, які вирощують і баранину, і овочі, на жінок, які готують, і які пригощають від щирого серця, від доброї душі, від столу до столу, від людини до людини. Мені дуже приємно, що я зберігаю цю квінтесенцію Бессарабії. Це дуже гарно, повірте. З вами була Олена Бесадовська. До нових рецептів!